Тіло звідусіль. пекельна ніч у Луцьку. Наймасованіша атака наслідки ворожих прильотів. Молилися, донатили та вірили в ППО. Як лучани уготуються від обстрілів. На Волині автомобіль зіткнувся з потягом. Загинув 19-річний водій. У кафедральному соборі Святої Трійці відбулася заупокійна літургія за загиблим 30-річним волонтером Максимом Музичком. У храмі зібралися рідні та близькі. Душу покійного ми сьогодні доручаємо у руки Господні. Люди у скорботі зі сльозами на очах та сильним болем у серці прийшли віддати шану та навік попрощатися із чоловіком. Родина лишилася без сина та онука, дружина без чоловіка, а близькі без друга. Давно його вже знаю, скільки знаю його стільки. Я не знаю, якось пересіклися наші долі. Близькі поділилися. Максим працював волонтером. Дитинства допомагав іншим, хотів боротися із несправедливістю. Тільки от війна несправедливо забрала його життя. Максим Музичка це був відомий волонтер, який з перших днів повномасштабної війни багато працював для перемоги України. Запам'ятав веселим, справедливим. Який не ніколи не хотів миритися зі злом і не з неправдою, такі в мене спогади про нього лишилися, тільки хороші. Близько місяця тому він був мобілізований, але вже після опинився у лікарні у критичному стані після військової частини у Львові. За своє життя чоловік боровся до останнього. Але 6 липня цього року його життя обірвалося. Тільки хороше можу про нього говорити. От. Дуже жахлива втрата для нас, От. але його серце буде битися в наших серцях постійно. Максима усі згадують добрим словом кажуть, не можуть підібрати слів, яким щирим та світлим він був для усіх. Моя пташечка, моє сонечко плачучи, називає так свого онука бабуся. Дитина добра, була гарна, такий рубудяжі, привітний хлопець був. У нижньому храмі Святотроїцького собору відспівали загиблого. Для рідних це страшне горе, а для України. Непоправна втрата людини з великим серцем. Він був світлою чудовою людиною. І дуже прикро, що такі молоді люди йдуть у засвіти так рано. Після заупокійної літургії траурний кортеж вирушив до кладовища у селі Граща. Там на вік знайде свій спочинок Максим Музичко. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Військовослужбовець Дмитро Калінчук, житель села Заліси, поліг 7 липня цього року. Захисник загинув внаслідок авіаційного удару на Донеччині. Прочин поховання оборонця стане відомо згодом. Летальна аварія трапилась між населеними пунктами Селець та Турійськ. Під потяг втрапила автівка. Як з'ясували правоохоронці, керманич імовірно рухався переїздом на заборонений сигнал світлофору. Внаслідок зіткнення 19-річний керманич отримав травми несумісні з життям. За цим фактом слідство розпочало кримінальне провадження за статтею 276 кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї аварії. Усією Цуманською громадою всім селом Скреготівка біля місцевого клубу зустріли захисника Дмитра Денисюка. Він був у ворожому полоні із серпня 2023 року. <плес> <плес> Я тоже так думаю, хай що буде добре, хай вони не Так, Діма Дмитро Олегович, ми раді вітати тебе на твоїй рідній Скриватівській, Волинській, Суманській землі. Не будемо питати про здоров'я, але... Е як у пісні я за тебе, Україну, муки тяжкі терпів», то це про вас і молитвами Мама. мами, молитвами батьків, родичів, молитвами земляків. Господь зберіг тебе. Дмитро Денисюк вступив до війська у травні 2022 року на посаду командира відділення кулеметного взводу 14-ї окремої механізованої бригади. Героя не зламав російський полон, і ось з прапорами під звуки гімну його нарешті урочисто зустріли вдома. Найщемливіші слова від найріднішої мами. Ми тобі тікали, діло, переживали, молилися, вірю, вірю, вірю. просили, вірю. щоб Бог сохранив, і зберіг тобі життя. Вірю, мама, вірю, Слава Богу, така радісна, радісна подія, ми тобі діждалися, і ти вже в І мама, все зробимо. Вірю, що ми мене чекали і все дуже добре. Так, Мало щекаром дошли. Дякую. Ждали, того, ждали. Добре. В Доросинівській громаді радісна новина. Зустріли полоненого Романа Нечепорука. Оборонця вдалося повернути внаслідок обміну полоненими, що відбувся 6 травня. Сьогодні, 9 липня, у рідному селі Щурин, з нетерпінням чекали герої. Громада зустріла захисника з усіма почестями. Сьогодні у Луцьку була безсонна ніч під обстрілами. Ворог атакував місто, випустили близько півсотні шахедів, обстрілювали Луцьк і ракетами. Станом на сьому ранку, на щастя, без потерпілих, ми знаходимося біля одного зі складських приміщень підприємства. Тут працюють правоохоронці, вогнеборці. Ще з дороги видно, як потрощана покрівля. На землі валяються уламки. Всередині вогнеборці гасять полум'я після обстрілів. Бачимо, що на території багато правоохоронців всередину не пускають. Не знаю, сказали закрити уроти при прошипані. Ще працює поліція, ДСНС». Ось поки на місці працюють правоохоронці і рятувальники бачимо, що поруч лежить, схоже, мотор від шахеда. Просять бути подалі, бо ще своє слово мають сказати вибухотехніки. Я не можу давати ніяких коментарів. А вибухотехніки ще мають дивитися? Звісно. Тому, будь ласка, відійдіть на безпечну відстань. Мер міста повідомив, то була найбільш масована атака на Луцьк і громаду. Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств. Маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу, за це. Звичайно, що честь, шана і подяка. Нашим силам протиповітряної оборони. Я тут маю загрузитися, що тут щось сталося на А от хотіли вас запитати. Я не знаю, я тільки під'їхав сюди, йду, йду спитатися, що воно тут. А ви не в курсі, що бачу пожежу?» Не знаємо, не знаємо теж думаємо, що, що сталося. Я втара... А ви чули ці обстріли вночі? Так? Ой, стріляли вони довго. Я дивив... Бо я в Тарасово живу, то я дивився, не спав, але це все чув і багато. Багато було, і мелкі, і крепкі. Тоді спитаю, а там що. Рятувальники на місці не багатослівні. Ніхто з людей не постраждав. Ні, немає постраждав. До нас вийшов директор тутешнього підприємства, орендують територію. Що сталося вночі, я так розумію, ну, був приліт? Ну, вроді як, так. Да. Я не знаю, тільки це приліт, чи це уламки, цього ще не знаю. Ви були тут десь на території? Ні, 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 ні. Дома був люди постраждали ні, ні. Все а там пошкоджено майно може ну, вікна в офісі, таке є, є трошки. Поруч знаходиться гаражний кооператив. Люди одразу після відбою повітряної тривоги спішать перевірити, чи ціле їхнє майно ніч була, звісно, що жахлива. Ми були вдома, бо не встигли спуститися, бо потім шахеди летіли один за одним, І Вже просто на вулицю виходити було страшно, бо ми живемо тут неподалік. Нас всі вікна виходять на цю сторону. Було все видно. Звісно, хлопці наші працювали, старалися. Ми вірили в них, надіялись. Ну, звісно, було страшно. Але маємо у власності в кооперативі гаражі. То, звісно, вперше зразу поїхали перевіряти, яка. Ситуація, ну вже потім мене спускали з ховища, бо не було коли бігти. І що яка ситуація? Ну слава Богу, ніби все добре. Тут я бачу на підприємстві є якісь ураження. Ну але так як Мер сказав, без жертв, то слава Богу, пережили. Ну це це найголовніше, мені здається. В принципі, все нормально. Дякувати Богу. Це. Гараж от з тої сторони, але на машину тільки насипалось такої штукатурки, зверху там панелі були за зарівняні. А так нічого. Бо я вже думав, бо це голова сказав, що загорання було, то, то я вже спеціально йшов сюди і думаю, що -то воно вже тут є подивитися. Сторож гаражного кооперативу поїхав оглянути територію. Знаю, що от сюди шахет прилетів, десь впав тут. А гаражі десь трошки пошкоджено, двері? Так, так, да, да, є. Замки повиривало». Доброго здоров'я. А скажіть, будь ласка, бачимо, ви об'їжджали, дивилися, що тут, чи були якісь пошкодження? Незначні. Які? Що ви бачили сьогодні? Ну, все, двері відкриті, да і все. Замки повиривали трошки, так? «Так, да, да, да. Після безсонної ночі лучани стають до праці, поспішають доїхати до роботи, хтось додому. Кажуть, повітряною тривогою не нехтували, ховались в укриття. Не виходили, боялися, перечекали весь час. Бачить сусіди, слава теж... Богу, всі живі, здорові. Були в укритті, бо тому, що були ну, дуже небезпечна. Тривога, і це повідомляло нам, хоча там дуже був поганий зв'язок. Очільник області Іван Рудницький зауважив, що наразі без потерпілих не тільки в Луцькій громаді, а й по всій Волині. Фактично, усе летіло на Луцьк. Загалом в повітряному просторі Волині перебувало близько 50 безпілотників та п'ять ракет. Силам безпеки і оборони області. Честь та подяка. Речник повітряних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону повідомив, що удар ворога цієї ночі був зосереджений на Луцький військовий аеродром та окремі підприємства. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Згорівші автівки, знищені приміщення та багато уламків. За моєю спиною ви можете бачити наслідки нічного ворожого обстрілу. Одна із ворожих цілей влучила у гаражний кооператив. На щастя, на цю хвилину повідомлень про потерпілих чи загиблих немає. У Луцьку оговтуються від ворожої масованої атаки. Сьогодні вночі ворог завдав чергового удару по різних містах України. Основною ціллю цього разу став Луцьк. Сили протиповітряної оборони працювали всю ніч не покладаючи рук. Проте декілька ворожих цілей таки наробили лиха. Працювали в різних за різними адресами більше півсотні рятувальників, і було залучено 11 одиниць основної спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Працювала також група піротехнічних робіт для того, щоб перевірити територію на можливе наявність вибухонебезпечних речовин. І основне завдання рятувальників одразу по прибуттю було спрямоване на звичайну пошук людей, необхідність надання допомоги або рятування людей, але оскільки, на щастя, ніхто не постраждав цієї події. В цих подіях тому всі сили і засоби рятувальників на цих двох адресах були спрямовані на гасіння пожежі і недопущення поширення вогню далі по площі відповідно оперативну ліквідацію для того, щоб зменшити збитки від пожеж. Як повідомила місцева влада, ворог поцілив у приватне підприємство та гаражний кооператив. Поряд із понівеченою від удару фірмою сходяться власники гаражів, які розташовані поряд. На, те, що написав в Голова, що в авіаторі. Ну, він написав, було пошкодження гаражів і загорання. От, а що тут ще не дійшов там, в тому кутку. Зараз отак От спішу подивитися. Подивитися, щоб сусіди в гаражі, знає, що там щось є, чи не можу. Сказали, що були прильоти десь, Та вже куди поїхали дивитися знаю, так нічого, нічого. Ще не Ще на приїхали, то ще нічого не, не знаю. Як повідомив голова гаражного кооперативу, обійшлися лише легким переляком. А от гаражному комплексу, що за декілька вулиць, пощастило менше. Це не в нас, не в нас на у нас території у вас без злочань, без, без е немає нічого нормально. Тільки хвилюю ударної два гаража відкрили ворота. Все, у нас добре. Зараз вулицю поблизу місця влучання перекрили. У самому ж кооперативі. Далі прохідної людям зась. Уж правоохоронці спільно з рятувальниками проводять першочергові необхідні заходи. Зараз не можна дозволять. Ага, а по якій чи поводяться свідчі дії? Наразі усі масштаби руйнувань оцінити важко, бо ж всі служби продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу. На щастя, постраждало лише майно, а не люди. Згодом правоохоронці обіцяють надати більше деталей. А наразі скромно повідомляють: тривають слідчі дії. Анна Рар, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. На продовження теми наймасштабнішого прильоту ми поцікавились у містян, як вони пережили цю жахливу ніч. Вона був бо в мене є. Таке типу Ну, На жаль, була ніч дуже неприємна для нас. Жахлива. Чули дуже. Ніч не спали ми практично. Жахлива була ситуація. Ну, такий стан пригнічений, ну, війна. Ну, не чекали ми такого, Именно, щоб нас, але ж ворог він не вибирає. Прильоти було чутно і за межами міста, каже пані Світлана. Близенько тут біля аеродрому. Півтора кілометра. Ну да, так, та, то не спала з пів до, до саморані. Попри страшну безсонну ніч, містяни на роботі. Говтатись важко, але духом не падають. Станіслав охоронець на одному з підприємств Луцька. Хлопець каже, до подібного не звикати. Ми самі були, коли дуже сильно прилітало по Запоріжжю, ми їх бачили, прямо над головами летіли. Ну тут, так, да, теж страшно. Ну, а так в укриття не лізли. Так під під'їздом побули. Не бачили Чули. Чули. Прямо так. Як не роботи, що не хочу. Спати хочеться. Дуже сильно хочеться спати. Чув вибухи, ходили в укриття десь з 3 по шостої. Вже коли закінчилась тривога, то ну такі гучно було сьогодні. Так, страшно було. Люди, люди старші люди так боялись. Ну, а що робити? Треба жити далі. Ось. Тримаємося всі. Були й ті, хто в укриття не спускався. Жінки, очевидці, діляться пережитим. Ні, не були в укритті, дуже була тяжка ніч. О. Наробили біди де все. Там люди вийшли всі на двір, на лавки сіли, хто стояв, хто сидів і все. от отак. В укритті ми не були, а сиділи в підвалі, в льосі. Боялися, дуже гучно було. Наш такий район, що, здається, всі шахеди і ракети летять на нас. Ракети летіли, але вже цього разу то якось ще більш страшніше, ще більш. Лучанка Світлана каже, нам страшно, але у справжній небезпеці хлопці, що на передовій. Дуже гучно було, летіло дуже багато, дуже страшно було. Було декілька плучань, але ми вже, як, як вам сказати, ми звикли. Там їм на фронті багато страшніше. й лучани, що найкращими надійним укриттям, вважають власну оселю. Сьогодні вночі були вдома, були між двома стінами, було дуже гучно. Старалися все контролювати, подивитись підвищену тривогу. Та, в принципі, так, на ранок що не виспані. Нам просто до, до укриття. Трошки ну, трішки далеко йти, і з малою дитиною, то вночі стараємося бути вдома між двома стінами, в безпечному місці. І над головою літали, і з різних сторін. Було і ракети, чули, як зривались, і як наше ППО роби, роботу свою виконувала. Тяжкувато було. З... То що цілу ніч фактично ми внуків забрали з Києва сюди, щоб було по тише, мабуть, трошки було. Б. А бачите, що таке, що сьогодні ніч була дуже тяжка, дуже тяжка. Та попри важку ніч, усі волиня твердять, хочуть щоб якомога швидше не став мир у всій країні. Тому зараз залишається лише молитися та донатити, аби наші захисники мали належну зброю, а ми надійний тил. Катерина Хмілецька, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Цієї ночі було найбільше повітряних цілей за добу. Російські окупанти випустили по Україні 728 дронів різних типів. З них понад 300 – це шахеди. Обстрілювали українців ракетами. Їх було 13 – Кінжали та іскандери. Більшість із них було збито. Наші збройні сили застосовували і дрони-перехоплювачі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Основний удар був по луцьку. Це показова атака. І саме зараз, коли було стільки спроб досягти миру, припинити вогонь, і тільки Росія все відкидає. Черговий доказ, що потрібні санкції, болючі санкції проти нафти, яка вже понад три роки війни накачує військову машину Москви грошима. Вторинні санкції проти тих, хто купує цю нафту та спонсорує вбивства. Україні запровадили нову форму базову військову службу для здобувачів освіти у всіх вищих навчальних закладів. Після завершення курсу студенти складуть присягу і отримують статус військовозобов'язаних. Наразі Мон зазначає, що підготовку пропонують лише з навичок навігаційних до медичної допомоги і сучасних цифрових технологій. Запровадження курсу основи національного спротиву не має на меті готувати студентів закладів вищої та фахової передвищої освіти до мобілізації. Йдеться про підготовку до потенційних загроз, з якими може в майбутньому зіткнутися будь-який громадянин України. Але як до такої ініціативи ставляться безпосередньо здобувачі освіти? Анна студентка ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, вже знає ці основи, отримує базові знання і навички. Я вважаю, що щодо цього рішення це все дуже чудово, тому що підлітки можуть ставати більш спортивними, більш розвиватися, і для них це великий шанс в майбутнє. Я думаю, що це дуже класна ідея на рахунок базової військової підготовки, тому що я сама проходила її, я багато чого навчилася, і ну, мені це теж так само подобається, особливо в військовий час. То... Це на часі, так скажемо. Я особисто сама не живу в Україні, але я вважаю, що цей предмет є важливим для кожної людини, так як ми живемо в такій реалії зараз в сучасному світі. Кожному студенту, кожній студентці потрібно знати, як діяти в разі якоїсь ситуації непередбачуваної, або та знати теорію, це теж є важливо, я вважаю. З початку повномасштабного вторгнення чимало студентів опинились перед вибором: продовжувати навчання в Україні чи покидати її межі. Одна із тих, хто здобував освіту агата. Там з 2022 року дуже багато студентів приїхало з України вчитися, дуже багато хто поступив, навіть не знаючи мови. Всі дуже відчайдушно тікали для того, щоб забезпечити своє майбутнє якось і мати більше перспектив наскільки я знаю, наскільки я бачу, людям не не особо хочеться вертатися в Україну і вчитися тут. Студенти ЛНТУ в свою чергу висловили свою позицію. Мовляв, все залежить від реалізації законопроєкту і може мати обидві сторони медалі. Населення буде і студенти в більшості більше обізнані в плані військової підготовки, що може бути плюсом, але насильна фізична підготовка може. Сильно пошкодити як загальній підготовці до навчання, так і в загальному мотивації вчитися і поступати в цілому. Моє ставлення ну, таке нейтральне. От я вважаю, що це може спричинити те, що дуже багато студентів відмовляться поступати, от, тому що. Ну, Зв'язку з станом в країні і все ж дівчата і хлопці за постановою мають пройти цю підготовку в обов'язковому порядку. Якими Кабміні бачать цей законопроєкт, нам розповіли в управлінні освіти і науки. 90 годин це на теретичне навчання, організовує заклад освіти в своїх стінах за кошти державного бюджету або місцевого бюджету, залежно від засновника закладу освіти. І сім кредитів, тобто 210 годин. Це організовує міністерство оборони. На полігонах, навчальних центрах, стрільбищах і тому подібне. Якщо студент відмовляється від навчання, він підлягає відрахуванню закладу освіти, кажуть в управлінні. На сьогоднішній день така картина, і запроваджується навчання вже з 1 вересня цього року. В управлінні освіти і науки ОВА своя думка з приводу студентів, що виїздять навчатись за кордон. Ну, Можете сказати, що а це так? правда, треба так казати, що їх соромилося? На рахунок студентів, як ми звикли називати, сьогодні 25, плюс, тобто 25 років і більше, які поступили на навчання в заклади вищої освіти. За минулий рік таких студентів було близько трьох тисяч. З них близько тисяч вже на сьогоднішній день відраховані через невиконання освітніх програм. Тобто робота проводиться. Робота з так званими ухилянтами. Ми їх інакше не називаємося. Валентиу кажуть, що тут базову підготовку отримало більше половини студентів другокурсників з них 411 дівчат. Також наголошують, що викладачі кафедри військової підготовки вже пройшли навчання в закладах Міноборони. Тут вже є розроблена і затверджена генштабом програма. В університеті також і чекають на ветеранів та учасників бойових дій, які бажають поділитися своїм досвідом і взяти участь у викладанні дисципліни. Щодо осіб 25+, плюс, які мають бажання здобувати вищу освіту, проректорка ЛНТУ каже, що право на освіту попри вік мають усі, а причини відрахування студентів, мовляв, достатньо. Ми не е, толеруємо небажання навчатись, ми навпаки. Е, Робимо все для того, щоб навчання в університеті було на високому рівні. Якість була на високому рівні, і в університеті навчалися ті, які відповідально ставляться до цього процесу. Волинський національний університет поки коментувати не береться. Тут очікують на остаточне затвердження міністерства. Катерина Хмілевська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Наче крижили лісу. Майже на 6 мільйонів. Перед судом постане працівник одного з лісництв Волинського військового лісгоспу разом з трьома спільниками. Як з'ясували правоохоронці, фігуранти незаконно провели санітарну рубку, не передбачену лісорубним квитком. Далі ж збували деревину на користь одного зі спільників. За даними слідства, лісівник разом із трьома спільниками організували незаконну порубку дерев у лісі, розташовували їх на колоди та возили до незаконної палорами у Крапилівці, яка належала одному із них. У такий спосіб чоловіки зрубали понад тисячу дерев, завдавши державі шкоди на понад 6 мільйонів гривень. 10 липня в Україні прогнозують мінливу погоду з грозами. Дощитиме у західних областях. Стопчик термометра покаже від 13 до 15 вночі, в день – від 17 до 22. Сонячним день буде на сході. Вночі – від 21 до 22, в день – від 36 до 38. Мінливу хмарність прогнозують на півночі. Вночі – від 17 до 19, в день – від 27 до 34. На півдні – переважно сонячно. Стопчик термометра підніметься від 21 до 23 вночі, в день – від 30 до 37. В центральних областях – переважно ясно. Подекуди прогнозують грози. Вночі температура коливатиметься від 16 до 20, в день – від 21 до 38.